Локація мережа печер. І... Ага, так все ж таки мені треба кудись, мабуть, вниз. А є якось... Ну, я на місці. Це я зрозуміла. Це треба, типу, спуститися, правильно? Ух ти, а тут гарненько, чи це артефакт? Ой, я їх не люблю, ой, не люблю я їх. От що я повинна з тобою зробити? Опа. Плазма.